До вашої уваги проект Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України.
Минулої доби у повітряному просторі над підконтрольною Збройним силам України територією зафіксовано прольоти трьох ворожих безпілотних літальних апаратів.
Під час несення служби було виявлено безпілотний апарат, який кружляв над нами. Е, Виявили, як звук був схожий на електрокосарку. Е, Дали запит на відкриття вогню. Е, Прийшла відповідь. Е, Почали працювати по безпілотному апарату, доки він не покинув позиції, але е, із-за поганих умов, поганої видимості е, було важко впіймати в приціл, і тому він встиг е, скинути декілька гранат на наші позиції.
Один із безпілотників ударний.
Ось так само, бачите.
Він бомбардував розташування українського підрозділу вибуховими пристроями. З апарату було скинуто шість ручних кумулятивних гранат.
Одна, і ось рядом сразу друга прийшла. Зараз ми перевіримо глибину цього воронки цієї. Ну, ось, ось і наскільки він війшов в землю. І ще одна така ж воронка. Зараз ми її також діаметр і глибину виміряємо. Ну, ця вже зайшла чуть-чуть глибше і чуть-чуть далі. Зараз ми перевіримо її. Ну, ось дивіться, ця пройшла набагато більше. Ось такий діаметр і глибина її. Тут стояла наша техніка, на яку було здійснено наліт. Наші хлопці швидко вивели її з-під цього всього обстрілу. І дякуючи їхньому опиту, вони це зробили дуже швидко. І нікому, благодаря їм, ніхто не пострадав, і ніхто, всі живі, техніка не ушкоджена.
Військові інженери продовжують обстежувати територію навколо Луганської ТЕС у місті Щастя. У два попередніх роки Щастю не щастило. З притаманною бойовикам безглуздістю вони стріляли по ТЕС, яка дає електроенергію простим людям по обидва боки лінії розмежування. Залишилася велика кількість боєприпасів, що не розірвалися.
Ми вже знищили приблизно півтори тисячі вибухонебезпечних предметів. Це не тільки стосується території ТЕС, це стосується також території як міста Щастя, Передільське, Трьохізбенка, Лобачево, Лопаскіно. Ну, працюємо в межах нашої відповідальності нашої бригади. Люди до нас звертаються, і ми Завжди готові виїхати на допомогу.
Роботи у саперів на роки вперед. Нещодавно двоє робітників станції травмувалися через вибух.
Когда произошел взрыв, они, услышав это, прибежали сразу на место происшествия. И местные работники попросили сразу оказать помощь. У них, у каждого военнослужащего есть аптечка, в которой находится перевязочный пакет, жгут, шприц с обезболивающим, и они могут этим пользоваться. В данном случае они оказали помощь, наложив перевязочный пакет и, скажем так, остановив кровотечение у пострадавших.
Аби уникнути нещасних випадків серед населення, військові багато спілкуються з місцевими мешканцями, попереджаючи їх про небезпеку.
Значить, окрім розмінування, СІМІК зараз активно дуже займається налагодженням зв'язків з місцевою адміністрацією, налагодженням зв'язків з школами, дитсадками. Є вже програма, яка буде зараз реалізована щодо роз'яснення дітям про ті ж самі вибухові пристрої, про те, як з ними треба поводитись в разі, якщо вони їх десь виявлять.
Сапери нагадують, якщо побачили підозрілий предмет, телефонуйте в поліцію. Це може врятувати життя вам і оточуючим.
Щоб врятувати пораненого товариша під час бою, необхідна не тільки сміливість. Життя побратима залежить і від твого фізичного гарту, вміння правильно діяти в команді, не розгубитися і не втратити пильність, коли над тобою свистять кулі, а поруч розриваються снаряди. І ще, звісно, важливо правильно надати медичну допомогу, знайти поранення, зупинити кровотечу. Ці навички курсанти Національної академії сухопутних військ здобувають під час занять із тактичної медицини. Перевіркою для майбутніх офіцерів стає так званий стрес-тест.
Група е, курсантів для евакуації поранених, які знаходяться в червоній зоні, значить, на полі бою, значить, висунулася з пункту призначення в, е, до бойової техніки і до тих поранених, які знаходяться в червоній зоні під вогнем. Значить, не виконавши необхідні елементи, тобто зупинивши критичну кровотечу і відстрілюючись, група в повному складі відступила, значить, в жовту зону.
В той час, як курсанти займаються евакуацією, інструктори створюють стресову атмосферу бою, ведуть вогонь холостими, кидають імітаційні гранати.
Сході я помітив, ну і це думка кожного військовослужбовця, який пройшов військову службу в АТО, те, що при побаченому крові чи відірваної кінцівки дуже багато військовослужбовців розгублюються. Тому я вважаю, те, що такі стрес-тести, вони повинні бути присутні на заняттях по бойовій підготовці. Така підготовка, вона виконується для того, щоб військовослужбовець не розгубився в бойовій обстановці, коли над головою пролітають кулі, чи десь взриви снарядів, чи гранат, щоб він не зміг, не зміг відволікатись на це, а допомогти своєму товаришу, щоб зберегти йому життя.
Дуже важливим є те, як пораненим надається перша допомога. Найменша необачність може коштувати життя товаришу.
Перевіряємо швиденько, перевіряємо. Немає, далі, там дивимося. На спині, отут є поранення. Про що це? Що ми робимо?
Вхідне і вихідне поранення.
Тут поранення, про що це? Що ми робимо?
Тут треба наліпку.
Як воно називається?
Ексклюзивна наліпка.
Не ексклюзивна, а оклюзивна.
Оклюзивна.
Наліпка, от вам, на, на, є. Хоп, йому легше стало. Хоп.
Після закінчення екзамену курсанти діляться враженнями. Кажуть, легко не було.
Чаще, можливо, було, коли ну, надаєш медичну допомогу, ти якби е, розгублений, просто ну, надаєш, він кричить, питається щось зробити, він ну, рухається, але ну, спасли життя йому.
Курс тактичної медицини був розроблений за прикладом натівських країн. Його успішне проходження є сьогодні обов'язковим для кожного курсанта військового вишу.
Снайпер на полі бою наче ферзь на шахівниці. Найсильніша фігура, яка атакує зненацька і блискавично. Кожен хід продуманий до дрібниць. Зосередженість, витримка, терпіння, інтуїція, швидка реакція – якості, які вирізняють професійного снайпера. Українські стрільці вдосконалювали необхідні навички на триденних змаганнях, що проходили на полігоні поблизу Житомира.
Соревнования очень нужны. Это, во-первых, тренировка, повышение квалификации, повышение своих знаний, опыта, ну и плюс злагодження.
Між собою змагалися представники всіх десантних бригад українського війська. Загалом десять команд. Кожна складається з двох снайперів, стрільця й кулеметника.
Під час роботи снайперів ми прикриваємо їхні фланги від умовного противника.
Умови для військових наближені до реальних бойових дій. Так гартується фізична і психологічна стійкість.
Оцінюємо як влучність, так і вміння працювати в складі РУП. Ми перевіряємо, як вони можуть точно і та влучно вражати цілі на різних дистанціях, так і вправи максимально наближені до бойових. Коли їм потрібно бігати, повзати, виконувати всі ті бойові завдання, які вони будуть практично виконуватись в зоні АТО.
За результатами змагань найкращим снайпером став інструктор школи снайперів В Д В. Перше командне місце вибороли представники сімдесят дев'ятої бригади В Д В, друге та третє – двадцять п'ятої.
Інструктори з Канади протягом двох тижнів навчали бійців військової служби правопорядку.
На колени. Руки за спину, двигайтесь в правую сторону.
На цих майданчиках наші армійці опановували правила поведінки з правопорушниками за стандартами НАТО.
Ось в такому спорядженні інструктори тренують наших хлопців. Скажу вам, не дуже зручно, але досить надійно, адже вони дуже добре захищають від ударів. А по закінченню курсів ці костюми подарують нашим військовим. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, канадські військові підготували вже тисячі українських бійців за різними напрямками. Серед інших були навчання зі знищення вибухових пристроїв, військово-медичної допомоги та модернізації логістики.
З усіх навчань, які ми проводили, можемо зробити висновок, що українські солдати дуже добре виховані і дуже підготовлені. В них багато досвіду, і працювати з ними – це велике задоволення, і військова поліція не є винятком.
То, що я сьогодні побачив, це дійсно новина для України, для нас, верніше, для військової, військової служби правопорядку, тому що, дай должне, ми трохи, наш менталітет, ми трохи десь боїмося перегнути палку, ми боїмося десь застосувати силу, десь відносимося до цього обережно. Перші курси, які в нас тут проходили у п'ятнадцятому році, я скажу, що вони йшли, дійсно така боязнь була. І от канадська сторона переламала наш цей менталітет, і ви сьогодні побачили самі, що дійсно це потрібно.
Усі учасники навчання отримали сертифікати. Із двадцятки військових канадці відзначили трьох найкращих. Впевнені, що один з них, Володимир Горбань, сам уже може бути інструктором.
Мені дуже сподобалися дан, дані курси, особливо інструктори, наскільки методика викладання матеріалу, що з української сторони, що з канадської сторони, вони влаштовували додаткові завдання і окремо підходили до кожного військовослужбовця з окремою методикою, щоб все получалося.
Закон про військову поліцію Верховна Рада розглядала неодноразово, проте безрезультатно. Зараз документ знаходиться на розгляді в адміністрації президента. Тим часом канадці не припинятимуть тренування з нашими військовими.
Курсанти Харківського університету повітряних сил незабаром поповнять ряди авіаційних підрозділів українського війська. Майбутні пілоти транспортних та бойових вертольотів зараз проходять стажування у військових частинах армійської авіації сухопутних військ. Зокрема, двадцять курсантів військового вишу практикуються на Львівщині на базі сьомого полку армійської авіації.
На даний час зараз проходять курсанти стажировку четвертий-п'ятий курс, це на вертольотах Мі вісім і двадцять чотири. Закінчується вже на фінішному етапі вони знаходяться, проходять по курсу бойової підготовки.
Навчання. Готуємо до госекзаменів.
Курсанти радіють, що мають можливість вчитися у досвідчених інструкторів, котрі виконували завдання в зоні проведення АТО, тому уважно слухають настанови та крок за кроком виконують усі елементи льотної бойової підготовки.
Ми тут проходимо льотну практику на вертольотах Мі вісім, щоб навчатися у подальшому пілотуванню. Складність полягає в тому, що вертоліт – це найскладніше повітряне судно, яке доводиться управляти.
Цього року випускників Харківського університету повітряних сил більше, ніж минулого. Відтак кількість професійних пілотів у Збройних силах збільшиться.
Я вважаю, що якщо ти е, працюєш на тій роботі, яка тобі приносить задоволення, то е, ти щаслива людина.
Сьогодні авіаційний полк забезпечений усім необхідним для якісної підготовки курсантів.
Близько сотні прикарпатських юнаків у рамках весняного призову відправилися на строкову службу. Вони стали першими з півтисячі мешканців Івано-Франківської області, які мають одягнути військові однострої. Призовники не воюватимуть у зоні АТО, натомість півтора року опановуватимуть армійські професії. Тож із території військкомату призовники вирушать у навчальні центри в різних регіонах країни.
Це навчальний центр Полтава, вій зв'язку Васильків повітряних сил, Яворів Львівської області. І, як ви знаєте, що у нас дев'ять років не було призову в Державну прикордонну службу. Сьогодні у нас <clears throat> відновляється призов в Державну прикордонну службу. І ми сьогодні маємо одну команду, відправляємо в Державну прикордонну службу, прикордонну військово-морські сили міста Ізмаїл Одеської області. Служити будуть півтора року. От, хто з них може зараз, якщо вони можуть прослужити три місяці, хто з них виявить бажання проходити службу за контрактом, може так само написати рапорта і заключити контракт, і лишитися служити за контрактом.
Навчальний центр у Ізмаїлі готуватиме фахівців і для морської охорони, і для сухопутних частин.
Для морської охорони вони будуть навчатись військовим, тобто морським спеціальностям, це на кораблі, штурмана, артилеристи, механіки. І для сухопутних підрозділів це такі, як дизелісти, оператори постів технічного спостереження, мотористи рульові на маломірні суда, катери. Навчання буде тривати три місяці. Це в навчальному нашому центрі. Після навчального центру вони будуть вже розподілені по підрозділам вже бойовим частинам.
До майбутніх захисників батьківщини були звернені найщиріші слова і напутні побажання. Священники благословили юнаків у дорогу, вручивши кожному з них молитовники та обереги.
Хочу випробувати себе в прикордонних військах, охороняти кордони наші. Я з маленького мріяв про це, дуже хотів йти в армію.
Ну і доріс до тих років, щоб піти в армію.
Весняний призов в Україні триватиме до тридцятого червня.
У столиці відбулось урочисте закриття міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. У Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка нагородили понад сотню переможців. У конкурсі, який відбувся шістнадцятий рік поспіль, традиційно взяли участь як українці, так і представники інших держав.
Я вважаю, що він просто необхідний, тому що дає широкі можливості для обдарованої молоді, дає знання із рідної мови і спонукає не тільки вчити її, знати, а й любити, поважати і пропагувати її у цілому світі.
Учасники цьогорічного конкурсу переконані, нагороди не головне, значно більшу вагу мають здобуті знання та внесок у розвиток рідної мови.
Ми повинні любити свою мову не просто тому, що вона державна, не просто, не просто тому, що вона, ну скажімо так, це мова наших батьків. Ми маємо дослухатися до того, що нам йде від наших предків, і маємо цінувати теперішнє. А що йде від того? Звичайно, мова.
Серед нагороджених чимало ліцеїстів та курсантів військових навчальних закладів. Михайло Цейтлін, ліцеїст Одеського військово-морського ліцею, не вперше брав участь у конкурсі та вперше посів призове місце.
Кожен українець, тим паче військовий, повинен знати свою мову, повинен її любити і пишатися нею, як пишаюсь я.
А от курсант військового інституту телекомунікації та інформатизації Анастасія Дніпровська дебютувала у конкурсі й одразу ж потрапила до когорти переможців, посівши друге місце.
Це конкурс, який не визначає якихось лінгвістичних геніїв, а визначає саме творчих людей, патріотичних людей та людей, які хочуть щось робити для української мови та які це роблять.
За останні роки у конкурсі імені Петра Яцика взяли участь близько п'яти мільйонів людей із понад двадцяти країн світу.
Головний клінічний військовий госпіталь отримав новітнє обладнання. Апаратуру для реабілітації військових передали хірургічному відділенню волонтери фонду «Вільна душа України» спільно з представниками фірми «Біонат Мед».
Это было очень неожиданно. Нам помогли волонтеры, фирма пошла навстречу, и производитель венгерская помогла нам тоже и пообещала еще дать аппараты, как такой вот магнит, который мы будем использовать в другой клинике, в клинике неврологии для наших же пациентов в нашем кабинете в неврологии. И еще один магнит, который будет использоваться при шейных остеохондрозах. Очень хорошие конфигурации, которого, в принципе, сейчас у нас просто даже и нету. Такое. И я Это, оказывается, новый аппарат, который буквально они начали недавно производить, и в мире таких тоже еще нету.
Врач может сделать операцию очень хорошо, очень грамотно, но всегда лечит организм сам себе, если даем ему возможность. Так помогать можно, только надо всегда дать возможность, чтобы эти восстановительные процессы всегда по возможности убыстрялись.
За допомогою цих пристроїв здійснюватимуть світлову терапію,
Для лечения гайморита, для ушных заболеваний, верхних дыхательных путей, гланды горла, также для лечения глазных заболеваний, а всех кожных заболеваний.
а також імпульсну магнітну терапію.
Импульсная магнитотерапия позволяет лечить гораздо шире и большее количество заболеваний, нозологий, которыми страдают наши пациенты, и гораздо более эффективно. Еще также удобно, что он, в принципе, позволяет на все тело. Почему? Потому что наши предыдущие аппараты, да, они маленькие, это постоянные магниты, и только на определенный какой-то участок. Здесь мы можем захватывать сразу же одному же этому пациенту, не перекладывая магнит, сразу фактически все тело.
Процедура безпечна, запевняють виробники. Всі товари сертифіковані, якість гарантують за європейськими стандартами. За минулий рік клініка фізіотерапії прийняла понад шість тисяч пацієнтів, серед яких більше тисячі – учасники АТО. Тому нове обладнання підвищить як якість, так і швидкість обслуговування хворих.
Всі післяопераційні травматологічні хворі проходять лікування у нас, яке ми назначаємо, які лікарі назначають магніт. Процедура триває в загальності двадцять хвилин, але в залежності від стану хворого і від форми його поранення буває менше, буває більше хвилин, в залежності, як лікарі напишуть нам.
Волонтери фонду «Вільна душа України» планують забезпечити такою апаратурою всі медичні військові заклади.
Я воєнний, і я хочу допомагати воєнним Збройним силам. Нам два місяці, але ми зуміли знайти так, такий мост дружби з, Фін, з Фінською республікою, з Венгерською. Предоставили в Ірпінський госпіталь оборудовання для лічення грижних спинних заболівань. А на даний час, на даний час ми з, венгр, з венгерськими колегами предоставили в Центральний госпіталь України оборудовання.
Наразі волонтери спільно із турецькою фірмою будуватимуть житло для військовослужбовців. Про це підписали меморандум із Міністерством оборони України.
Чемпіони Європи зі стрибків у воду спортсмени Центрального спортивного клубу армії Ілля Кваша та Юлія Прокопчук відразу після тріумфального виступу в Лондоні на континентальній першості завітали до студії Радіо Армія ФМ, аби поділитися враженнями від змагань.
Для меня каждая медаль важна, и я очень рад и счастлив, что удалось Э, максимально отработать этот чемпионат Европы и на трех снарядах завоевать три медали. Какие они, ну то есть какого достоинства, это уже другой вопрос. Просто такого удачного чемпионата Европы у меня не было семь лет. Последний раз такое было в две тысячи девятом году, когда мы в Турине, мне удалось завоевать три медали.
Цього разу у Іллі золото і дві бронзи, а Юлія взяла два золота і срібну медаль.
Ну, конечно, самое э, приятное, самое яркое, это когда золотая медаль трамплина один метр, когда действительно ты выиграешь, ты понимаешь, что ты стоишь на пьедестале, играет твой гимн, это очень круто. А за бронзу на трамплине три метра пришлось биться, ну, гораздо сложнее, чем за золото на трамплине один метр, потому что все были суперсильные, и семь человек делили между собой всего три медали.
Самое больше было вот приятно, это там, где я выступала одна, индивидуальные прыжки, потому что от нее получила больше восторга, я больше, ну, вот, ее ожидала и хотела, как бы, чем, ну, как бы, другую, да, золотую медаль. И это как бы мой вид, мой олимпийский вид, на которых я буду представлять на Олимпийских играх.
Юлія вважає, що таку жадану золоту нагороду на десятиметровій вишці вона зобов'язана була здобути, адже змагання проходили в її улюблений день – п'ятницю тринадцятого.
тринадцатое число для меня всегда счастливое, даже по тринадцатому номеру всегда счастливо прыгаю. Вот, и как бы пятница тринадцатое, это, наверное, какой-то вот... Я знала, что я должна была хорошо отпрыгать.
Нині ж усі думки спортсменів про Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро. На початку року вони вже познайомилися з колишньою столицею Бразилії, містом карнавалів.
Сам город Рио понравился очень, очень круто. Мы побывали и на статуе Иисуса Христа, мы съездили и на всем известный в мире пляж Копакабаны. То есть мы, в принципе, провели много времени, да, посмотрев и традиции бразильцев, и вообще, то есть как они живут. Удивило, конечно, насколько жесткий контраст у них бывает, когда вот мы заезжали с аэропорта, там трущобы. Причем трущобы вот такие, как показывают, да, вот в фильмах, где просто, ну, домики как карточные, сложенные из каких-то непонятных э, стройматериалов, и люди там живут, они идут там в школу, у них свои там, ну, то есть какая-то жизнь, свои занятия, они чем-то занимаются. Ну, это вот немножечко и удивило, и страшно стало.
І для Іллі, і для Юлії це буде третя Олімпіада в кар'єрі, тож досвід на їхньому боці, а ще й магія чисел має допомогти.
Я прыгаю где-то семнадцатого или восемнадцатого, но это будет тринадцатый день Олимпиады. <laughs> Я уже все просчитала.
Про конкуренцию стараюсь, в принципе, не думать, потому что я знаю, как она, я знаю своих соперников, знаю, кто на что способен. Тут главное совладать с собой и показать каждое, и показать свои максимальные прыжки.